Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Осінь береться до справи. двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня майже на всій території України очікується сонячна погода. Лише у західних областях можливі опади. Вітер переважно північний п'ять-дванадцять метрів на секунду. У західних областях України двадцять сьомого вересня дощитиме у Львові, Луцьку та Рівному, а двадцять восьмого вересня переважатиме сонячна погода. Вдень температура повітря сягатиме позначки плюс сімнадцять, вночі стовпчики термометрів показуватимуть від плюс чотирьох до плюс восьми. За прогнозами синоптиків, у північних областях протягом вихідних очікується ясна прохолодна погода. У світлі години доби повітря прогріється від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс сім, плюс дев'ять. На сході країни в суботу та неділю пануватиме свіжа сонячна погода. Вдень буде від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вночі очікується до плюс дев'яти. За повідомленнями Укргідрометцентру, на півдні України протягом вихідних без опадів. двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня в світлу пору доби стовпчики термометрів показуватимуть від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти, а вночі від дев'яти до одинадцяти градусів тепла. Вихідними у центрі країни буде сонячно. У суботу та неділю на термометрах буде до плюс шістнадцяти, а вночі від чотирьох до дев'яти градусів за Цельсієм. двадцять сьомого вересня похмура погода в Борисполі протримається весь день. Вранці очікується нетривале прояснення, але опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягатиме позначки плюс шістнадцять, вночі очікується плюс вісім. У неділю, двадцять восьмого вересня, вже з самого ранку в Борисполі розпогодиться і ніщо не буде нагадувати про похмурі досвітні години. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс шістнадцять, а в темну пору доби від плюс шести до плюс восьми. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає з Днем туризму, святом усіх, кого ваблять близькі й далекі мандрівки, активний і змістовний відпочинок, особливого натхнення і вагомих здобутків зичимо Бориспільському міському центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, який очолює Тетяна Рахуба. А всім мандрівникам завзяття, наснаги, цікавих зустрічей і відкриттів у пізнанні навколишнього світу. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож радісних та мирних вам вихідних. І до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.